Певно, ви не пропустили цю новину. У ніч на 10 вересня Польща підіймала свої літаки, аби знищити російські дрони, що зайшли у повітряний простір країни. Деякі БПЛА, до речі, заходили з Білорусі. І йдеться не про один-два російські дрони, які ненадовго залетіли на польську територію і вилетіли, як це уже бувало раніше із ракетами. Це стало першим випадком, коли Польщі довелося відбивати російські безпілотники у своєму небі. Ще й майже два десятки. Після чого польський уряд провів екстрене засідання. Те, що відбулося, прем'єр Туск назвав ймовірною масштабною провокацією, а польський президент скликає засідання Ради нацбезпеки протягом 48 годин. Це підштовхнуло нас до розмови про те, як союзники реагують на порушення росіянами повітряного простору країн-членів НАТО, який план наразі має альянс після цієї атаки, чи працює на практиці принцип так званої колективної безпеки і чи загострилася в НАТО риторика щодо війни Росії проти України. Дивіться далі. Отже, для початку розповім вам, як усе відбувалося. Російські війська запустили по Україні 415 ударних дронів, і частина з них полетіла далі, на територію Польщі. Країна відреагувала одразу. У небо підняли польські та союзні літаки. Ось на відео ви бачите, як винищувачі F-16 та F-35 беруть участь в операції. Останні належать королівським повітряним силам Нідерландів, які на початку цього місяця почали патрулювання неба у Польщі. Таким чином, НАТО посилило східний фланг і не дарма. Адже досі уламки російських дронів знаходять в різних населених пунктах. Їхню мапу зробило польське медіа газета «Виборча». Фрагменти дронів знайшли, зокрема, у Люблінському воєводстві у кількох місцях. Більшість уламків падали в поля подалі від будівель та не задавали пошкоджень, утім був приліт і у житло. Це сталося у Вириках неподалік кордону з Білоруссю. Безпілотник зруйнував там дах будинку та легковик. Інші два безпілотники виявили в Олесно, в Вармінсько-Мазурському воєводстві та у Мнішеві у Лодзькому воєводстві. Цей населений пункт, наприклад, розташований на відстані майже 300 кілометрів по прямій від кордону з Україною. Загалом, за повідомленням Туска, у повітряний простір Польщі залетіло 19 БПЛА. І тут важлива деталь. Значна частина безпілотників заходила з Білорусі. 3 або 4 з них збили під час польської операції, і це ті, що становили пряму загрозу. Інші, як я вже казала, шукають на території. І ці дрони схожі на російські гербери. Це доволі нові російські дрони, їх ще називають імітацією іранського шахеда. Також виявили уламок невідомого походження, утім у Збройних силах Польщі поки і не підтверджують, що це саме ракета. Також через безпілотники в країні закривали аеропорти Варшави, Жешува, Любліна. Ось ви бачите дані від Flightradar, де видно, як пасажирські літаки намагаються оминати повітряний простір Варшави. Зрештою, повітряний простір над аеропортами знову відкрили, але пізніше. На тлі інциденту у частині воєводств Польщі оголосили пришвидшений виклик резервістів ТРО. Про це повідомили війська територіальної оборони країни. Військовослужбовці можуть отримати повістку про негайну явку від 6 до 24 годин в залежності від конкретного воєводства.
To nie jest nasza wojna.
Це не наша війна, це не тільки війна українців. Це війна, це конфронтація, яку Росія оголосила всьому вільному світу.
Rosja wypowiedziała całemu wolnemu światu.
У Збройних силах Польщі порушення свого повітряного простору російськими безпілотниками назвали безпрецедентним. Я процитую, як там відреагували. Це акт агресії, який становить реальну загрозу безпеці громадян. На тлі атаки Туск скликав екстрене засідання уряду, а президент анонсував засідання Ради нацбезпеки протягом 48 годин.
To jest bezprecedensowy moment w historii.
Це безпрецедентний момент в історії Північно-Атлантичного альянсу, а також в історії цієї нової Польщі. Ця атака дронів справді виняткова. Пані та панове, ми повинні зробити всі необхідні висновки з того, що сталося.
І тут я нагадаю, що насправді Польща регулярно підіймала свою авіацію під час масованих атак Росії проти України. Але це фактично перший раз, коли в повітряний простір країни залетіло так багато дронів і їх довелося буквально збивати.
Jest to pierwszy przypadek.
Це перший випадок, коли російські безпілотники були збиті над територією країни НАТО, і тому всі наші союзники дуже серйозно ставляться до ситуації. Найімовірніше, ми маємо справу з масштабною провокацією. Але водночас ми проводимо консультації з нашими союзниками.
Зокрема, ці консультації стосуються посилення протиповітряної оборони сил Альянсу над територією Польщі, каже Туск. Голова МЗС Польщі Сікорський заявив, що політ дронів на територію країни не був випадковим. Цей випадок один із аналітиків називає явною провокацією.
Питання тепер полягає в тому, як НАТО, західні союзники та особливо Сполучені Штати Америки відреагують на цю ситуацію. Чи дійсно це посилить переговорні позиції Росії або принесе їй вигоду? Думаю, це ще належить з'ясувати. Тепер усе залежить від того, як відреагують Сполучені Штати.
До слова, у самій Росії ситуацію із безпілотниками на території Польщі прокоментували у Міністерстві оборони. Там заявили, вони не планували наносити будь-які удари по Польщі і що дальність польотів російських безпілотників нібито 700 кілометрів. Відтак вони нібито не змогли б долетіти до польських кордонів, заявили у відомстві. Утім, як пише портал «Мілітарний», дальність польоту, наприклад, шахеда, який росіяни маркують як «Герань», становить від 1000 кілометрів, а заявлена максимальна дальність польоту – 2,5 тисячі кілометрів. Ну а речник Кремля Пєсков відмовився коментувати порушення повітряного простору Польщі. І наголошу, що за польськими даними безпілотники також заходили з території Білорусі. І в Міністерстві оборони цієї країни кажуть, що на безпілотники могли вплинути реби, і вони нібито заблукали. Частину з них збили над територією Білорусі, повідомляє відомство. І також там кажуть, що вони обмінюються інформацією з Польщею і нібито попередили про наближення БПЛА до польського кордону.
Это позволило польской стороне оперативно отреагировать на действия беспилотников, подняв в воздух свои дежурные силы.
Польська ж влада про жодні реби та дані від Білорусі не заявляла.
І ця атака насправді є приводом поговорити глобальніше. А як НАТО взагалі захищає східний фланг від Росії? Нагадаю, Польща є членом альянсу та регулярно бере участь у спільних навчаннях та програмах захисту НАТО. Отож, ми бачили порушення повітряного простору країни, і виникає питання, чи застосовується тут вже відома вам стаття 5 НАТО, яка передбачає військову допомогу союзників країні, що входить у альянс та на яку був скоєний напад. Нагадаю, ця стаття не передбачає введення військ, а військова допомога не є чітко визначеною. Поки Польща ініціювала запуск статті 4 альянсу, і це, по суті, механізм консультацій між союзниками. Ця стаття передбачає, що будь-яка країна-член НАТО може скликати засідання, якщо вважає, що її територіальна цілісність, політична незалежність чи безпека під загрозою. На відміну від статті 5, це колективна оборона, нагадаю, стаття 4 не зобов'язує до застосування військової сили. Це скоріше політичний сигнал і спосіб офіційно винести питання безпеки на обговорення. Після консультацій союзники можуть ухвалити різні рішення – від заяви підтримки до посилення місій чи перекидання військ. Так, наприклад, Польща та країни Балтії уже неодноразово посилалися на статтю 4 після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну у 2022 році. Після консультацій із союзниками активізувалися заходи стримування. Наприклад, посилили патрулювання, розгорнули додаткові підрозділи тощо, але країни не застосовували повну колективну оборону. А ось Туреччина, наприклад, одна з країн, яка найчастіше використовує статтю 4 НАТО, і майже завжди це було пов'язано з конфліктами в Сирії чи Іраку, які безпосередньо загрожували її безпеці. Так, у 2012 році НАТО погодилося розгорнути на турецькій території додаткові комплекси «Петріот», щоб захистити країну від можливих атак з боку Сирії. А в 2020 році, після авіаудару сирійських урядових сил у провінції Ідліб, коли загинули 33 турецьких військових, у НАТО лише засудили атаку та висловили підтримку Туреччині. Утім, прямої військової реакції тоді не було. В НАТО у день атаки на Польщу і так мали проводити заплановане засідання. Тож водночас на ньому обговорили, як НАТО буде реагувати на російські дрони в польському повітряному просторі. Тож в НАТО стартували консультації. Там висловили солідарність з Польщею та засудили дії Росії. Утім, поки ще триває повна оцінка ситуації, про це заявив Рютте.
Союзники рішуче налаштовані захищати кожен сантиметр території Альянсу. Ми будемо уважно стежити за ситуацією вздовж нашого східного флангу. Наша протиповітряна оборона постійно перебуває в готовності.
Ну а я ж продовжу. Дійсно, тут цікавим залишається те, як все ж відреагує НАТО. Але перед засіданням джерело в Альянсі повідомляло агентству Reuters, вторгнення дронів у Польщу НАТО як атаку не розглядало. За словами джерела, російські дрони навмисно вторглися у Польщу, і це, мовляв, дійсно був перший випадок, коли літаки НАТО атакували потенційні загрози у небі союзника. Системи ж ППО «Петріот», розташовані в регіоні, виявили дрони за допомогою радарів, але не атакували їх, розповідало джерело. У нічній операції, крім польських винищувачів F-16 та нідерландських F-35, також брали участь італійські літаки дальнього радіолокаційного виявлення та літаки дозаправлення в повітрі, що перебувають під управлінням НАТО, зазначило джерело.
Ну а тепер перейдемо до реакцій на цей випадок. Зеленський вважає, що це вкрай небезпечний прецедент для Європи. Мовляв, це не один шахед, що можна було б назвати випадковістю, і тому, чи будуть наступні кроки, повністю залежить від скоординованості та сили дій у відповідь для Росії.
Україна запропонувала Польщі необхідну допомогу із протидії. Ніхто не може гарантувати, що не буде сотень, якщо вже є десятки дронів. Тільки спільні європейські сили можуть дати захист. Ми готові допомогти і технологією, і навчанням екіпажів, і необхідними розвідданими.
Ну а міністр закордонних справ України Сибіга вважає, російські дрони, що влетіли в Польщу, свідчать про те, що почуття безкарності Путіна продовжує зростати, оскільки лідера Кремля, пояснює Сибіга, не покарали за попередні злочини. Таким чином, Путін продовжує ескалацію, розширює війну і випробовує Захід на міцність. І чим довше, пише міністр, він не отримує силу у відповідь, тим агресивнішим він стає. Слабка відповідь зараз спровокує Росію ще більше, і тоді російські ракети і дрони полетять ще далі в Європу, додав Сибіга. На тлі атаки він закликав ППО сусідніх країн збивати дрони та ракети і над Україною, в тому числі ті, що наближаються до кордонів НАТО. За його словами, Україна уже давно пропонує такий крок, і його необхідно зробити заради колективної безпеки. І до реакції європейських партнерів. Прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала заявив у середу, що атака російського безпілотника, який перетнув територію Польщі, є випробуванням обороноздатності країн НАТО, і важко повірити, що це просто збіг обставин. Президентка Єврокомісії фон дер Ляєн заявила, що Європа солідарна із Польщею. До речі, солідарність із Польщею на тлі інциденту висловила і Угорщина. Прем'єр Орбан додав, що порушення територіальної цілісності країни є неприйнятним. Я вже пригадувала, що і раніше російські дрони та ракети залітали на територію Польщі. Давайте пригадаємо, якою була реакція тоді. Якщо коротко, ніякої, що пов'язана з діями у відповідь. Пам'ятаєте, ще у перший рік повномасштабного вторгнення, у листопаді 22-го року, на територію Польщі упала ракета. Унаслідок вибуху загинули двоє чоловіків. Трагедія сталася під час ракетного удару Росії по Україні. Тоді Міністерство закордонних справ Польщі спочатку заявили, що це ракета російського виробництва. Пізніше уточнили, жодних доказів, що ракету запустили росіяни, немає. Ну а у НАТО припустили, це могла бути ракета української ППО. І ось щодо цього випадку нещодавно прозвучала заява колишнього президента Польщі Анджея Дуди. На початку вересня він дав інтерв'ю польському журналісту. Розмова, зокрема, зайшла і про атаки на польську територію, і вже згаданий мною випадок. Тож Дуда розповів, що тоді Зеленський нібито тиснув, щоб Польща визнала цю ракету російською, і тоді він сприйняв це як спробу України втягнути усіх у війну, зокрема і Польщу. Ну а ще у попередні 2 роки були й випадки, коли уже точно російські крилаті ракети ненадовго залітали в польський повітряний простір. Наприклад, минулоріч ракета побула у Польщі менше хвилини, Та розвернулася знову на Україну. Також на території Польщі знаходили і уламки збитих ракет. Утім, раніше реакція була радше дипломатичною. Стосовно випадків велося розслідування, Польща вимагала від Росії пояснень. Відтак це викликало дипломатичні ноти протесту та підвищення бойової готовності на східному фланзі НАТО. Отже, поки ми продовжимо відстежувати реакцію НАТО на останній випадок повітряного вторгнення російських безпілотників на територію Польщі. Ну і усі оновлення шукайте на нашому каналі згодом.